Чи можливо купити квартиру в Албанії біля моря? Так, поки що це все можливо. І я вам більше скажу, можна купити не просто стіни з красивим ремонтом, можна купити собі свободу, квиток у нове життя, тому що Албанія дає можливість за покупку нерухомості отримати легалізацію у своїй країні. І головне, що тут немає прив'язки до суми покупки нерухомості. Неважливо, за яку суму ви купили, у вас є можливість податися на В Н П, П М П, а потім отримати паспорт. І саме тому багато українців на сьогоднішній день вибирають Албанію для свого майбутнього. І сьогодні для вас я хочу зробити огляд новенької квартири в Албанії у місті Дуррес на першій лінії моря. І я впевнений, що вона вас не залишить байдужими. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь мої відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар. І я впевнений, що у вас є друзі, яким це відео буде корисне. Отже, діліться ним. І завдяки вашим реакціям мій канал просувається, і я вам дуже вдячний за це. Тільки уявіть, новенька квартира один плюс один з дизайнерським ремонтом, сучасною технікою та повністю новими меблями, і все це може бути саме вашим. Не десь у мріях, а тут, у сонячній Албанії, біля самого моря. Лише переступаєш поріг і відразу потрапляєш у простір, який не схожий на типову квартиру. Тут кожна деталь продумана до дрібниць, усе зроблено зі смаком і турботою про комфорт та затишок. Це не просто кухня, це місце сили, простора, світла, надихаюча. Тут хочеться вставати зранку раніше, щоб приготувати ароматну каву і вийти з нею на балкон. Тут хочеться експериментувати з рецептами. Це кухня, яка надихає, і тут можна щодня готувати кулінарні шедеври за албанськими рецептами.
І ось ми потрапляємо у вітальню. Місце, яке надихає простором, світлом і спокоєм. Тут усе створено для того, щоб ви могли відпочивати по-справжньому. Уявіть собі, за великим столом тарілки з найкращими албанськими стравами, свіжа форель, грильований сир, оливки з місцевого базару, келих прохолодного білого вина. Ви насолоджуєтеся кожним шматочком, дивлячись у вікно на яскраве албанське сонце. Це місце ідеальне, щоб проводити вечори з родиною.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
А можливо, ви запросили друзів, і тут для цього все є. М'який зручний диван, стильний кавовий столик, простір, у якому не тісно. Тут завжди є, де розмістити гостей, і навіть більше, їм не захочеться йти. А далі ми потрапляємо до кімнати. Тут одразу відчувається, усе зроблено зі смаком, з увагою до деталей. Жодного зайвого шуму, світло м'яке, а атмосфера така, що хочеться залишитися. У кімнаті великий ліжковий блок із новим ортопедичним матрацом. Ви не просто спите, ви відновлюєтесь, бо хороший сон – це не розкіш, це основа вашого здоров'я. А ще тут зручно зберігати речі, простора шафа-купе, де все розпорядковано, нові меблі, ніде жодної подряпини, усе блищить світлістю. Це кімната не просто для сну, це кімната для вас, вашого життя, ваших ранків, ваших рішень. І, можливо, саме тут народяться найкращі ідеї вашого майбутнього в Албанії. А якщо вийти на балкон, ви ніби переступаєте межу між квартирою і вічною відпусткою. Це не просто балкон, це місце, де зранку смачно п'ється кава, а ввечері неспішно тече вино, де ви можете присісти з книгою або просто вдивлятися в горизонт, поки день переходить у ніч. Тут на свіжому повітрі легко думати, мріяти, планувати.
Перед тим, як зайти до ванної кімнати, погляньте, тут є дві продумані ніші. І це не просто порожній простір, це рішення, яке додає затишку та зручності. Одна з них – простора гардеробна зона, де легко розмістити всі речі. А друга ніша – ідеальна пральна зона. Пральна машинка вже вставлена, є полички для зберігання побутової хімії, місця для сушіння, все, щоб домашній побут не забирав зайвий простір і не створював безлад. А тепер ванна кімната. Ви заходите, і перше враження – чистота, простір, світло. Тут все нове, від сучасної сантехніки до дзеркала з підсвіткою, душова кабіна, якісна фурнітура, стильна плитка – все зроблено з любов'ю до деталей. Ця квартира – це більше, ніж просто квадратні метри біля моря. Це простір для нового життя, де кожна деталь продумана під комфорт і затишок. Тут поєднується сучасний європейський ремонт, нова техніка, стильні меблі, світло й повітря – усе, що створює справжній домашній спокій. А якщо глибше, це квартира, яка дарує відчуття безпеки, стабільності, нових можливостей. Це житло, яке може стати вашим особистим куточком в Албанії або першою сходинкою до легалізації в Європі. А що найголовніше після квартири? Правильно, інфраструктура. Вийшли з під'їзду і вже в іншому світі. Просто у вашому будинку супермаркет, усе під рукою, від свіжих овочів до засобів для дому. Поряд аптека, де можна швидко купити все необхідне, а також банки, кав'ярні, кафетерії, де ви можете випити ароматну каву або зустрітися з друзями. А тепер головне, до моря лише тридцять, ну максимум тридцять п'ять метрів. І це не жарт, ви бачите хвилі вже з вікна. Тут є бігові доріжки уздовж набережної, місця для прогулянок, дитячі майданчики, де завжди чути сміх і граються діти. Атмосфера така, ніби ви не живете в місті, а відпочиваєте в європейському курорті, тільки без метушні і без космічних цін. Це не просто зручно, це рівень життя, коли все, що вам потрібно, буквально поруч, і це те, що справді змінює щоденну реальність.
Квартира біля моря – це більш ніж реально. І для когось це просто житло, а для когось це може бути шанс на нове життя. Друзі, дякую, що подивились це відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до нього, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, яким це відео буде корисним, отже поділіться ним. А всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба над головою. Побачимось!